Вітаю вас, друзі! Пропоную пограти у гру «Чим буде продукт?». Я називатиму продукт, а ви маєте сказати, чим буде продукт після приготування. Що ж, почнімо. Яйце буде чим? Яйце буде яєчнею. Борошно буде чим? Борошно буде булкою. М'ясо буде чим? М'ясо буде котлетою. Ягоди будуть чим? Ягоди будуть варенням. Молоко буде чим? Молоко буде сиром. Капуста буде чим? Капуста буде салатом. Гречка буде чим? Гречка буде кашею. Яблуко буде чим? Яблуко буде соком. Чудова робота, молодці!